До мене звернувся Михайло Кузьмович Шмигаль, Шмигаль, представник громади Чигиринського району, і просить надати можливість виступити на сесії обласної ради. Шановні колеги, щоб дати таку можливість, ми маємо з вами проголосувати. Тому ставлю на голосування, хто за те, щоб надати слово Михайлу Кузьмовичу Шмигалю. Прошу. Голосуємо. За шістдесят два рішення прийняте. Просимо, Михайле Кузьмовичу, просимо до слова.
Добрий день, шановні депутати, представники влади, громадськості, засобів масової інформації. Мені громада Чигиринщини, громадська організація Народна Рада Чигиринщини доручила і просила, щоб ви надали слово мені, щоб виступити перед вами по питанням, які хвилюють громаду. Довгий час головами Чигиринської районної державної адміністрації призначались або ж інопланетяни, або ж свої, ті, які не мають ні честі, ні совісті, ні порядності. І практично Чигиринський район розкрадений. В настоящий час під тиском Чигиринської спільноти після Революції Гідності був призначений головою Чигиринської районної адміністрації Діскант Олександр Анатолійович. Це людина чесна, порядна, добросовісна і головне, те, що він не краде і не дає красти. Я не говорю юридично, це звучить по-другому, але Це не сподобалось обласній державній адміністрації. Тобто відсутність контролю фінансових потоків району. І друге, що залишилось Чигиринщині? Це землі державної і комунальної власності, які до цього часу не розкрадені. Для цього нам підсовують людину для нас, яку ми знаємо, сумнівної репутації, про яку знають село Суботів, родина Богдана, тобто батьківщина Богдана Хмельницького, Худоліївка, Мельники, Іванівка. Є тут люди, вони можуть сказати, які претензії до цієї людини є. Але державна адміністрація, я в розмові з Юрієм Олеговичем Ткаченком, він каже, що він герой. Якщо він герой, Юрій Олегович, заберіть цього героя собі. А нам дайте можливість працювати з тою людиною, з якою хоче громада. Да, не все хорошо, не все виходить. Але громада просить і звертається до вас, до голови адміністрації, особливо до депутатів, які мають можливість впливу на голову О Д А. Це дві треті. Ви розумієте, про що я веду мову? Тому просимо, складна ситуація в країні. Ми не хочемо майданів, ми не хочемо нічого. Ми не хочемо, щоб край Коліївщини починав оцю колотнечу. Ми просимо, зупиніться, задумайтесь, є час для розмови і діалогу. Не порушуйте кодекс законів про працю, дайте можливість людині попрацювати, укажіть на його недоліки, ми йому допоможемо. Якщо ж появиться Островський в Чигиринському районі, виникнуть конфлікти. Це в настоящий час нам не потрібно всім тут сидячим. В цій складній ситуації ми повинні бути єдині, надійні і чесні. Така ж приблизно ситуація і в Сполян-, Сполянському районі, але там поскладніше.
Там поскладніше, але необхідно враховувати в настоящий час громаду. Да, життя людей погіршилося. Я особисто живу в селі, але люди готові терпіти. Но вони не хочуть терпіти беззаконня, нечесності, непорядності і підкилимності, якою займаєтесь ви, Юрій Олегович. Нам не нужна підкилимність, нам треба чесність, порядність. Нам забивають гол, що ви, чигиринці, собі обрали Литвина другий раз головою районної ради. Ні, шановні друзі, не ми. Ми всяче, всяким шляхом боремося і його там не буде. Але хто його обрав? Чигиринська районна рада – це тридцять вісім депутатів. Із них тридцять один не регіонал, а оригінал, які підтримали злочинні закони шістнадцятого січня прошлого року письмово. Поэтому вони спеціально, щоб збудити громаду, щоб громада не довіряла цій владі, всунули туди Литвина, який першим кроком, прийшовши на посаду, збільшив собі заробітну плату до неймовірних величин.
Михайло Кузьмовичу, регламент, будь ласка.
Закінчуючи свій виступ, я звертаюсь до голови обласної державної адміністрації. Зупиніться, зрозумійте нас, ми не хочемо Майданів, але ви нам не даєте вибору. Слава Україні! Слава нації! Дякую за увагу!